Всім привіт! 7 серпня. Дубль номер 3. Соя. Та, що я показував ділянки в степу, ця сама й тут. Але посіяна на 2 неділі пізніше, чим основна площа. Тут no-till. Попередник ярий ячмінь був 2 роки. Перед ячменем була кукуруза. Земля майже не прикрита. Тоже соломи тут є рештки. Та ну який ячмінь ярий був. Давав там пару тонн з гектара. Посіяна тут соя. Посів не загущений. Є такі рослини, що вже засохли. Є ось такі. Повикидала вона й цвіт. Два-три боба і на цьому все. Є десь так трошки місцями лучше, зеленіша трохи. А є, звісно, ось так. Земля частково потріскалася. Ось є тріщини. Не такі вони критичні великі, але є. Але сої немає. Просто нема сої. Ну, не причина тут в no-till і, не причина тут в гербіцидах, післядія, попереднику, болячки і все остальне. Просто не було вологи. От і все. Соя зійшла, розвивалась потихеньку, щось питалось. Щось питались ці рослинки тут нав'язати. Але вийшло те, що вийшло. Цвіту вона ще планувала, але все вона скинула, абортувала, тому що нема вологи.
Ну, ось такий. Такий стан цієї сої. Була тут гліфосатна обробка, звісно. Берізка засохша. Горошок. Площа чиста, але косить в цьому році немає що. Та склались кліматичні умови, що горить соя кругом. Ну, показую те, що на цей рік маю. Кому може цікаво. Дивіться. Я роблю висновки. Робіть ви висновки. Є містами трошки вона лучше розвинута, але це не соя. Ось вроді і зелена все. Ну що тут її висота? Ну, 20 сантиметрів от сили. І так вона п'ятнами в основному маленька, де-не-де проскакує, там трошки більше зеленіє. Але вже все. Листок на їй жовтіє, вона його скидає. Ось уже всі листки долі. Не буде тут уже нічого в цьому році. Все, всім пока.